25 грудня. Місто Умань з бюджетом, перейменованою центральною площею та об'єднаним РЕУ. Уманська міська рада сьомого скликання на третій сесії одноголосно прийняла бюджет на 2016 рік. Після опублікування бюджету державного протягом 2 тижнів місцевий буде скориговано. Але згідно закону 25 грудня міська рада вирішила визначити на 2016 рік доходи міського бюджету у сумі 542 мільйони 563 тисячі 900 гривень. Видатки міського бюджету у сумі 542 мільйони 82 тисячі 600 гривень. Важливо, що на 100% забезпечені призначеннями галузі, які фінансуються виключно з міського бюджету. Також вперше за багато останніх років без проблем завершується бюджетний рік, без заборгованості по зарплаті і комунальним послугам в освіті, медицині, усіх гуманітарних галузях. Також одноголосно прийняли депутати програму економічного і соціального розвитку міста на рік 2016 і ще цілий ряд галузевих програм. Другим, не менш важливим, стало рішення про перейменування деяких площ та скверів міста. Тож відтепер площа Леніна – площа Соборності, площа Ленінського комсомолу – Івангородська площа, сквер імені Калініна – Центральний сквер, сквер Героїв війни – Алея Героїв. Площу Гагаріна вирішили не перейменовувати, вона залишається площею Гагаріна. Пропоноване перейменування площі Перемоги також вирішили залишити без змін – площа Перемоги. І ще одне не менш революційне рішення. Міська рада припинила дію комунального підприємства «Уманське виробниче житлове ремонтно-експлуатаційне управління номер 1 та номер 2 шляхом приєднання їх до комунального підприємства «Уманське ремонтно-експлуатаційне управління номер 3». Тож відтепер в Умані одне РЕУ. 25 грудня міський голова вручив посвідчення почесного громадянина міста Умані рідним загиблих в антитерористичній операції уманчан Владислава Алексійчука та Віктора Кумановського. Більш детально про рішення, які прийняли депутати під час третьої сесії, в наступних програмах телекомпанії «Умань».